Темно. Ай, блин.
Продовжуємо Сергія Веселовського.
Щас
Інший ракурс. Любуємось.
кури гуляють.
Да, любуємось. Хотів показати вам это, з-під Касьяна голубка е, дітей. Покажи, Серега, куди ткни на них.
Вон она, вон она лаза.
Вон вона лазить.
Оце перша.
Не, он рижа, он горила, или як її, рижа, рижа он.
Ну, голубку я бачу, я дітей хотів.
А, э,
Бутилок ніяких не передає. Ну.
он аж, он крайне
<laughs> Василюч, Василюч, чуєте?
Ні разу не літала. Ні разу не літала.
Ось.
два раза полетала і все.
Ну, ти розкажеш два рази.
Політала два рази, Серега каже.
Та я ті кажу, раз я її загнав. Не я, а соколіха. Через сутки прилетіла.
Діти, покажи дітей його.
Вон аж сама крайня копченя.
Так іди впіймай.
Біл, біля білого.
Да, ото возле білого.
Іди впіймай.
А ну, пішли, да, поближче, бо.
І
А з ким вона парована у тебе?
з кримаком.
А, ну вони будуть крим, е, кримаки.
Ну, як і голубята не будуть летіти, тоді і за голубят будуть вкидувати.
<laughs> Да, ще это. Борг буде накопичуватися їм за голубенят ще.
Да.
<laughs> Оце ж, да, Серега?
Да вон она.
Ну, я бачу. А воно, бачиш, яке бойке.
Проценти будуть
Ще тікає, ти диви на неї. Ще тікає воно.
проценти ростуть. Оце всі польоти.
А як ти цієї палки хочеш спіймати її? Пішов ловити, взяв, налякав всіх їх.
Оце всі польоти. Їм перепелок треба понавиливати.
А малечі взагалі таке, думаю, ніфіга сі, що він хоче від нас?
Віціля захватився.
Дуб'йо якийсь взяв і тут шуф, это, шухер наводить. О, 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 йде в льот уже.
Вони вон.
Ну його гойдалка, бач, не, не хрестовина знизу, а гойдалка, він катається його.
Ага, ага. Фонарі підчепив уже. Серега тут е,
Тут як днем.
І, а він і ночі.
вже вмикаєш, да, як Серега?
Ну,
Він же ж ночі ганяє їх, це вони днем, вони днем
Я только ночью гоняю.
Щоб яструб не бачив, щоб яструб не бачив.
не літають. Днем не літають вони його, тільки
Они не летают.
А хтось это, я таке чув, але ніколи не бачив.
так серйозно.
Що в ніч ганяють, щоб яструб не, не бачив.
Ага.
Я вас вітаю.
Я вас тоже.
Зато копчиків нема.
Доброго здоров'я.
Так, дядя Юра, коли голубів заведете?
Так у його є. Да.
Ми тільки що дивились ваших голубів.
Ось.
<laughs> Щось нема слів, да?
Вон, вони тут удвох толчуться.
Я дивлюсь. Ні, Серега тільки що нам показував фотки это, голубів.
А, Миколаївич каже, що ночі ганяє. Днем не ганяє, ночі.
Каструль.
Да.
Ну ви вже тут не заводите, да?
Привет, Сергей Анатольевич.
Здравствуйте.
<laughs>
Кажу, що то движения никакого, да? Даже оцю досточку ні.
Та вже замахалися ти ерунду.
Це ви тут місцеві, для вас ніякого. Ми при... Я приїхав тут, я... для мене все все нове.
Я тут без мене даже обшить не можуть оці зуби, що оце під кришкою.
Нічого не робили.
О, так воно під... підкручено, да?
Одно Ліля, рибалка, рибалка.
Це голуб.
Ну він, нехай.
Ліля і рибалка, і контроль.
І дрочалка.
Його треба контролювати. Уже опять зашили нахуй.
Хотіли подивитися Василіча голубів чи голубенят з-під Василіча.
Давай.
Ну там же ж уже Серегін кримак залитий, так що все вже, якщо що, там уже перебиті все одно будуть.
Затяжку, приніс мені в затяжку. Каже, це не. Це Та ні, то це ще ж підшить, я їй кажу, давай.
Жила?
Ну, конечно.
Да.
Стальна оця? Оця, от, от.
Це голуб, це голуб.
Ото, що стальна, це голубя з-під неї.
Ага. А оце з-під моєї кримачки, да?
Ось так. Да.
А оце з-під якої руки?
З-під стальної кримака на стальну мазь.
О, то, оце, коротше, ми його знімали, що каже, о, стальний з'явився, да?
Америка завжди
Оте?
Вон, да.
замуте воду, де б вона не була, і в кусти навіть. Вона ж ніколи слово не держить.
Це їх перший раз тобі закинув, блін. Вони...
Та воно бай, налякане.
Сьогодні хороший товариш мій умер, блядь, микнув. Я сьогодні психував, кажу, чого ж ти, Марина, бесстыжа твоя рожа, блядь, не в Лозовой не позвонив. Проїхав би, що тут їхати, да.
Вон біла, стара, блін.
Сережка лучше, Махтуха, він такий, як шістдесят.
Ряба.
Голубка, блін, дала, блін.
Дала рябого, да? А в, біл, в, бі, в білих завжди рябі є.
Да, одне кримача, одне.
Там, де білі, там і рябі. Я це помітив уже.
Так вона все время давала білих, чисто білих, блін.
Ага.
А це, блін, начало, блін.
Вона з білим парована?
Да.
Е.
Два года кряду, блин, и два таких непонятных.
Если
Ну, а Серега поставив тут.
Три часа без остановки.
ще
А вони є ну, як
І одразу, ну, тільки що лазили. Налякали їх.
ну, десять в одинадцять.
Втекли.
Ні, не чую.
Оце
Щось у тебе це, это, не, не та, спароване не по масті.
А?
не спать не успів.
О, чорне голубя сплошне, ото одне.
Да, да?
Да. Це Сані.
Тарасенка?
Угу.
Це Богдановка, да?
Угу. Дають на стальну масть кримаків теж.
Ага.
Було одне.
Вони вже не перший рік, да?
Да.
Mm.
Видно. Ну, це Саня этой дав.
Mm.
Вони
Ну, це уїбало, так.
Це скільки ти ще плануєш голубенят брати? Ну, до...
Вот это вот, что выскочило там вот. Вот то, что сидят на яйцах, да, некоторые.
І, і все вже, да?
А у некоторых я уже яйца попрокалывал.
Я
Ну, куди их еще?
Ти прокалуєш, да?
Ну да.
І що, нормально, сто відсотків?
Нормально все. А потом я их выгоняю в вольер, гнезда.
Не, не виводиться, да? А що, ти просто іголка і все, чи чим?
Да, вот так иголочкой, раз-раз, и поколотив там всередині.
Ну, типа взболтнув, да?
Да.
Угу.
Та понятно.
И все.
Ти потім помічаєш, як ти потім пам'ятаєш, кому прокалував, кому не прокалував?
Я знаю кому. Я там всего пятнадцать пар оставил.
А, ну пам'ятаєш, коротше, да? Ти просто там, а.
Да.
Води нема там, Серега, по-моєму.
Что-что? Да он, он, вода, нехай вони
Води нема. А, бачиш, вони там намагаються її попити, а воно ж не п'ється.
поп'ють, блин. Хто захоче, блин, пить, он.
Не п'ється їм. Та налий, ти бачиш, вони ж это, вон, поїлочку хочуть. Щоб вони это, знали, що поїлка — це вода.
Та не в курсі дела.
А тут там пусто, вони там это, облизують її. Що там Захарич, гості заходять, Серега?
Не.
Ні? Слава, до тебе теж. Ну, до тебе він же далеко йому.
Я до його з'їздив.
Був у нього, да?
Да, там тормозки йому возю.
Нормально все? Mm.
У нього, да, нормально все. Ну так теж вже старий конь.
Mm.
Редко голубей открывал, скажу тебе чесно.
Ну, такий дзвони. Рідко, да, йому на двадцять минут їх відкриє, там вже
Ти тримаєш тут якусь бочку, да, Серега?
А він мінералку їм дає. Бірюзову чи яку?
А, бо десь, десь... А, вон каністру.
Бірюзову.
Богуславську бірюзову.
То я думаю, десь Серега воду.
Воно чи поцарапали тут.
Та ото ж, як эта падла сиділа, бутилку обрисовувала, гніда, блин.
Ну да, вот
А як таку бесідку класно зробив? Молодіжі ж треба десь теж.
Так ми он, ми з дядя Юрою робили вместе.
<laughs> Ну яка різниця хто? Я маю на увазі, я маю на увазі молоді десь треба теж знаходитись.
Ми по дождю кришу накривали.
А це не по дождю.
І то по дождю.
Лило таке, що.
йому треба времянку.
А, ото ж якраз і буря була, що это. То.
Ой, тоді ото.
Времянку треба йому строїти вже.
Кого?
Ну, времянку якусь, домик якийсь.
Да. Да, щоб ми не...
Так а що ви тут ще хочете підшивати чимось, да?
Ні, підш, підшить хочемо два листа, це з Сережкою, щоб оці зуби не було, цей шифера не видно.
Ну сюди, отак.
Ага, короче, окультурить, да, трошечки?
Да.
Ні, оце ж повністю закрито.
Ну я ж кажу, окультурить хочете, щоб воно більш було культурно так.
Да, да. Ось один лист отсюда, туди.
Ага.
Второй отсюда, туди.
Ніколаївич такий строитель, той, що надо.
По-серйозному, да?
Да, молодець.
Ну, нічого.
Інженер, наш інженер.
Mm.
То малий, блин, то туда, то туда.
По строительству.
То стекло ему, блин, это надо было поклеить. Погнали стекло поклеили, вот это.
Це треба що.
Саморези.
Це що, цим будеш обшивати?
Ні, ось оце, ось
Не, вот тут, вот, вот это вот,
Ну,
оце.
что тут.
обшивати я маю на увазі оцей.
Ну, бок, бочину.
Да, да, да.
Ну да, да, ну конечно, його ж закрити надо.
Окантовочку, да, оцю? Оцю.
А він круглий ж, кажу, Серега, ніяких круглих, обрізаємо, міста ж більше, сидіть людям, куди по це воно тобі в живіт буде сюди, так же?
Да, круглий він же ж, да, краде місце, по-любому краде,
Так.
А де
да.
Конечно, а тут же.
його обрізати? Отак?
Та оце ж я ось обрізав ось.
Вот так вот, дядька Юрка обрезал.
Воно ж кругле було повністю, як, і- як і внизу. А це ж я.
Мітив, мітив, взяв там ножовкою, обрізав, а тут тоді спеціаліст приїхав, ось <laughs> де кос, косаря як давав, а там як струна, нехай
Ну, нічого.
Да, вот тут. э, Тут ножовка, а там лобзиком, блядь.
може глянути. Там
<laughs>
Щуку яку ти впіймався не?
Ніяких я щук не ловив.
На, на весь, на весь стіл, каже, щуку ловив.
диви, ось які канали тут. Глянь.
Ну тут щось я скажу, може хтось это, трохи это, по п'яні чи ні?
Ну ось глянь, глянь, як я ножовкою. Діма, ти, ти ж
Вот тут.
Та який я там строїтель?
строитель, диви, як я вручну ножовочкою обрізав.
Ну я просто бачу, що тут рівно, а там ні. Оце я бачу. А те, що там є такий строїтель, що настрою тут вам.
Все заделаем, заделаем, Сереж.
Пойдет.
О, бачиш, якби зелененьким там би і воздушок би гуляв.
Оце воно так і буде вже.
А, ото сіта, сіточка зелененька, да?
Не.
Ну,
Ні?
Да. И с этой стороны, и с той.
конечно, ну що на помідори люди накривають, Діма.
Буде шикарно, да. Бо це повісив, як ото ми это, в дитинстві, то, знаєте, это, пам'ятаєте, робили ми, это, ну, ми всі діти робили эти,
Ну да, да, да.
Це я щоб сонце, я сейчас відкрию, буде жарко, блин.
натягнули ото, просто, просто не натягнули.
Я спеціально взяв.
Ні, все правильно, краще так. Якщо нема, ну, зеленого, то що?
Не, не, та ми ж з тобою і планували, що це закрив.
Да. Все чітко, коротше. А це ще будете обробляти чи ні?
Та он у нього, Сережка,
Оце, де? Оце,
Вон лак
нехай
оце, оце.
есть.
покаже. Ще обшиватися буде.
Все є, да?
Он де, де ота пластик?
Коротше, у вас тут,
Покажи йому.
ну, начебто все
Серйозне діло, да?
Да ну дождем, блин,
круто вже, а ще это.
Та щас нічого, те помиється.
надо его мыть.
Он диви, чим будемо обшивати. Де?
Вот такая вот фигня. Ну, бач.
Оце воно помиється і
Помыется и это.
Це що ви будете обшивати?
А?
Оце?
пластик. Ні, ні, бока ці.
Вон.
А, так а що, просто може лаком і все, ні?
С этой стороны лаком, а с той стороны, чтоб
Так крас... Так, мені кажется, так класно отак вообще.
Так а входи коли будуть сюди?
<laughs>
А?
Слава.
як доробим, так і будуть.
Так ну а коли ти до осені доробиш його?
Да. Доробимо ми до осені.
Ні, так не, не знаю, на що вам е, ховати таку красу.
Я хотів.
Дерево це вообще клас, же ж, тільки скрити чимось.
Бо вже не один там питав, на входи не треба до тебе їхати.
Де?
Вже черга є.
Ну там наші пацани, хлопці.
Де там? Хто?
Ну хто?
Люди зачекалися вже.
Так нехай приїжджають, я що, блин.
Оце ти підрозказав мені сьогодні сюжет, а?
Мангал є, он стоїть.
Ага.
Кіно.
Зроблений вже. Я вже сколько разов семь или восемь жарив.
Ну, те. З сусідами ти теж нормально, з усіма, да?
Сергій. Сергій Анатолійович, що ти на
Так, це з-під Колі
Сат, Саташева.
рубежа, рубежа, рубежами?
Сатишова. Руб... Да.
Коля, блондин.
Рубіжне. Пам'ятаємо ми наших голубівників.
Возле комсомольця.
І таке.
Ну, воно з крилушком, Серега. Ага, пишненько.
І рижа та.
Ну він там, він там тримає. Поки бачив я десь в якимось роликах. Ну так давненько, але.
Ну, він, він гонщик, у нього летять голуби рубежні.
І ще де-то.
Чорний — це якраз його тема. Чорні оці білохвості.
І білі, він і білий, і білі, да.
Стальні, стальні і білі, то воно такі основні, да?
Ага.
А ще якесь.
Я думаю, я...
І ще де-то одне, блин, ну що-то я не бачу.
Ну у тебе ж давно він, цей голуб, да, Серега?
Давно.
Це я пам'ятаю, скільки вже років він у тебе.
Та йому вже, наверное, більше десятка.
Голубу, да? Це ще хір про яким часам у нього йому той голуб проживе.
Угу.
Сережа, а тот.
А що то, до пива чи що?
Да, до пива улітки, вон утята.
Нічого.
Равлики, да.
Чуєш, ти тільки білий оставив, ти вбив з-під, з-під е, лимонної.
Яке? Ні, ладно.
А вторий виводок ще не вивів?
Вивелось.
Краще б ти стального голуба дав лімонні, так хоч би лімонні або стальні були.
Малі.
Ні, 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 не надо.
А що він, ну, що вони, що вони дадуть з білим голубом?
Бі, біле, біле.
Таке, а, аби що. Які вони білих? Вони будуть, будуть брудних давати
Вон, ну ось винеси, Серега.
Там може й сіре.
таких.
Та ні, ти ж.
Одне біле, блин, а вони вже тут лазять.
Да?
То давно вже другі вивелися.
Так а де та голубочка?
Та тут вона лазить, а вона тут як шпендик.
У мене перві оці голубята так там кар...
Одне, одне чисто біле, а вторе.
Слава, що там білокрилих повискакувало нормально?
Все нормально.
Ні, ну білий, да. Ось, ось голубеня з-під лимонної оці. Бо він там бігав, я на нього звернув увагу, такий маленький-маленький.
Ну, ну він, да, воно, да, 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 да.
Рахітик такий.
Біленьке там исключительно.
Трохи, ну, біленьке по таке, по більш міцніше. Да? А ось, да, оце, оце біленьке.
Да. Ні, ні, он, ото воно.
Ага.
Сережа, ото бі, бі, он.
А, все, все. Ага. Ну і худесенькі такі.
Де біле з-під лимонки?
Щас, щас, подожди, я гляну.
Ні, ото лучше.
А то їх два одинакові.
Ото лучше в його. Не біле ото. Його кінь за деревом уже покрилися вже все.
<laughs> Так воно ще, воно ще взагалі не літає.
Не видно буде.
Ну те, що там літати, навіть не, під, не підлітає.
Та воно, оце ось воно, під, лі,
Оце одна гніздка його?
Оце воно.
Нічого себе, бага, багатий такий.
під лимону, воно пишнюче, та конечно.
Да. А там голуб пишний, да?
Оце воно.
Да. Тож.
А, бо вона ж така, як, ну, джебелька така.
Не, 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 там все нормально.
А, це просто ото друге, воно таке слабеньке, а це.
Воно, Сережка хотів йому голову одорвати.
Та ну і на п'ять днів позже, блин, вивелася, блин, то вже давно бігала.
А, і, і, коротше, воно слабеньке, хоча викормили, да?
Так даже ото мале, блин, таке, дивлюся, тільки пер'я ото почали. Дивлюся, воно слізло, ну, випало з гнізда. Я його опять посадив.
Ага.
А приходило, воно опять падало.
Ти, ти скажи Дімі, скільки йому, скільки їй год?
І, да, і, і навіть вижило.
Та яке ра-
Лимон.
Ні, лимону я бачив ще, в, ще на гаражах я її знімав.
Дімон, що не... Ну, вона в мене за три года появилась, як ото ти побачив.
А, ну я знімав ще на, на перших гаражах.
Ну так ти
Он ще...
Да, да.
скажи, скільки їй лет, примерно.
Та я хрень його знає.
Так голубя.
Ну це вже, виходить, більше десяти її вже.
Вже давно. Більше.
Так, так і яйця несе, і голубята.
Да. Не все, да?
Я вообще.
І...
Угу. Не, ну голубка, конечно, крута. Хоча вона така, ну, страшненька, але, блін, з головою летюча-летюча.
Та ні, вона вгорі так нічого, нормально.
Ні, ну згоріти зрозуміло, а так, на, ну, так і подивишся в голубятні, вона страшненька, але, блін, з якою башкою голубка, що і льотна, і розумна, і все, блін.
Ну да.
Так. Ще йому неділю даю і будемо вакцинувати. Все.
Вакцинувати будете?
Да.
А чим вакцинувати ви збираєтесь?
Та по лимону.
По лимонам, да?
Ну да, у глаз покапає.
А, так по лимонам капать?
А то ж, то, конечно.
Так давайте проклацаємо зразу.
Я ж проїжджаю, договор заключать до них туди.
А що на пенсію возьму, я
Кажу, а ми ж то норку вакцинировали постоянно, пістолетом, да.
Mm. Ага. Пістолетом, да? Угу.
А він каже, а в- кажу, а що ви, як ви? А він каже, ну оце в цьому поміщенні в мене сто двадцять тисяч. Як ти, як ти їх провакцинуєш?
А, просто фізично офігієш, да?
Да. А вакцина у них постійно, вони з Франції получали. Для курей, для курей, бройлерів.
М.
Mm.
Він каже, ми пропаємо. Оце.
Норку вакцина для курей, да, робили?
Ні-ні-ні, норку ми получали, получали за границей.
А, а, я думав норку для курей. Mm.
Сначала в России, да, там четырехвалентная вакцина.
Для них спеціально, да? Mm. Mm.
Энтерит, псевдомоноз, чума, там чотири вакцини.
Ага, ага.
Вон слетіла, Дімка.
А він і, а, а він і каже, він каже, для...
Жидіна така, вон, бачиш? Ото з-під твоєї голубки.
Вон де серий, біжи провіряй, що там несуть.
Ох ти!
Кого? Та нахера.
Несуть що там.
Він мені що сказав?
Ну і кажіть, кажіть.
Каже, вообще
Побачив?
Да, да.
для, пти- для п- птицы, він закончив университет, именно специализация по птицеводству, факультет закончив. Каже, если постоянно хороших голубей будеш капать, буде влиять на яйко, яйценоску. Яйценоску. Поняв чи ні?
Влиять гірше, гірше чи краще?
Влиять. Гірше, гірше, да.
А, гірше. Ага.
На, ну, напряг дуже здоровий.
Ага.
Ти ж розумієш, ти ж, каже, капає, е, чи то колеш, е, ну, організм, як ти?
Швидше винашуватися буде голубки, да?
Да, да, голубки, да, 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 да.
Якщо е, колиш, да? Угу.
А каже, лучше капай. Це ж він мене так учив.
Угу.
Или в нос, или в голову. Сразу непосредственно попадає. Ти кольнеш, воно не сразу доходить.
Ну, на слизистую, на слизистую, да?
А тут сразу, тут сразу всі ж кровоносні в голові, все кровоносно, воно попадає в кров молниеносно, у тебе. І вони ле- легче, каже, переносять. Нагрузки нема такої на організм. Ну, так він мені об'ясняв.
Угу.
Правда, неправда.
Ні, ну при вакцинації завжди якісь побочні ефекти бувають.
Тобто вакцинування в око, воно більш таке, да?
Ну, ну, ну тя, тя, чаще переносять голуби.
А що ви, така та ж сама вакцина, що треба внут, ну, під шкіру вводити, і можна її...
А вони, по- а вони пропаювали, так як ти, Слав. Во- Вони оце так розводять.
Ви мені скажіть, вона окремо, що капати, чи вона та ж сама, що ми колимо, те ж саме капаємо?
Та ж сама, та ж сама, тільки там надо э, по, по отношению, з- вода должна быть или дистиллирована, де?
А, там треба розводити по-іншому, да?
Дистиллирована вода должна, или кипячена. Но лучше, він казав, дистиллирована вода.
Угу. Ну, дистилірована вона ж завжди, це ж найчистіша вода, в принципі, да.
Да. От що, от щоб ти, те, що чоловік розказує, то
З-под рижого.
У того барняка.
Я не знаю, я, я раз у півгоду пропаюю і, і тут, тут, тут нормально.
Ну і хорошо. Ну я ж держав небагато, що в мене, п'ятнадцять пар.
І, і багато кого знаю, що таке роблять.
Ні, якщо б я був впевнений, що це е, капання краще, звичайно, я б не, не, мудох, не мудохався е, коло, колоти, бо капати точно легше, ніж колоти.
Ну от давай, давай експеримент же. Чуєш? Чуєш?
Конечно.
Дим, вот эксперимент проведем, хорошо?
Ні, ну да, да, якраз, ну, це користь, знаєте, для это.
Все, давай, мы что должны... Мы ж не нав'язуємо нікому, дискутуємо.
Да, да. Да, да, да.
Будемо, да, ждати
Да, дискутуємо,
Для, для всіх.
експеримент, який буде.
провіримо, провіримо. А як він ні разу його не робив, і вся молодіж лягає кожний год.
Да. То ми зараз до чого домовились, то я людям розкажу, може щось хтось е, або не почув, або пропустив,
Смисл який?
То от
Що
У
що
поділки?
Сережки в тому году ти ж бачив?
дядя Юра буде вакцинувати, от у Сергія в око капати буде палімон, і будемо дивитися.
Да, да, дві, дві капельки, дві капельки.
Действительно.
Я кажу, давайте колоти, а вони кажуть, ні, колоти фігня, будемо капати.
Ні, фігня, ми не кажемо, що фігня.
Їм... Ну, я маю на увазі, що колоти, скажімо, це більш важко, більш трудойомко, якби, ну,
воно, коротше, як захватить, так
легше капати.
Ну, що чаще.
не поможе нічого.
Ну, <laughs> тоже правильно. Ну, провіримо.
Якраз, да, будемо, будемо перевіряти, пробувати все.
Ну, Дім, ну в том году, в том году так, такий уже підбор був молодежі в Сергія Анатолійовича.
О, наливай.
Замечательний.
Все одно пропала частина голубів, да.
Пропали, да. І те, що ви привезли, Слава, чуєш?
Опікся ти ж?
Угу.
Горяче, он э, сюда, оно
Яке?
Та там ручка, що у тебе за чайник, що ручка так
сильно кипіло.
Хорош, хорош, Серег, хорош.
нагрівається, що я як...
Кнопки нема.
Хорош.
А, то просто ти не вимикаєш, так воно і поплавиться так скоро.
Може, може хто задонатьте Сереги на чайник.
Нормально. Не надо.
Серега, я, я, от,
Карточку оставимо в описанні.
<laughs> Да, да, да.
я, чуєш? От того білого не можу забути, що ви привезли. От кабанця или от кого?
Да.
Ох і голуб. Жаль.
Згинув.
Да. Із біленької.
Білий, да?
Да,
Білий.
Да, да, ох і хороший голуб був.
белый хороший.
Мені він нравився.
Гені, привіт.
Геній.
Захарович як побачив, каже, а откуда він тут узявся?
Однозначно, привіт.
На Полтавщину всім хлопцям, там, не, ті, не
Я кажу, просто.
Царенят, царенята є у мене там.
тільки Гені. Да. Скоро покажемо, скоро до Слави поїдемо,
Покажемо колись.
Дядя Юр, будете чай?
Тро, трошечки згодом.
Та, Діма, Діма ж нехай, тоді я
А?
Та
понял.
Будеш чай?
я вже наї, напився, наївся, щось я так тут до чаю
Ну давай, чайку я вип'ю.
Вам отакого чи отакого?
нагнався. Я так його не п'ю часто, а тут вже дві чашки хлопнув.
Та любого, любого, що ти, любого.
І всім нашим друзям, всім привіт.
Да.
Дніпровським друзям. Сані з Василівки, з Першотравенську, Сані з Межирича і всім всім.
А пора вже їхати до Сані, это, Першотравенськ, вже пора з'їздити в гості, да, мабуть? В гараж, Саня, Слава поета, <laughs> навідатись в гараж до нього.
Ну то на. Зараз погода помінялася, сильно жарко.
Да, да, та...
Щоб перекидик не зробити.
Або якщо пічку там натопить, то взагалі.
Що перекидик не
<laughs>
То можна передоз зробити трошки. А взагалі там непогано його, звісно.
Да.
Де, де?
Там всі умови.
Там Першотравенську.
Першотравенську, то у Сані.
Шахтарську, шахтарську.
А ви ж там були, да? В гаражі в тому той раз не було вас,
Ні, я не був.
Ні, ні.
да?
Я не був, де.
А.
Не-не-не. Дядьки Юрка не було.
Ні, не був.
Хоча я Сашку знаю, він же проїжджав до тебе, ото сколько.
Да.
Ага.
Хороший парень, він мені понравився. Такий
Да, та скоро до нього треба з'їздити.
Я не пойму, який пахне, чи ото у Славіка, чи у вас.
Я, я з ним созванювався вже.
Ми, ми, ми з пиздотою не дружимо, у нас всі,
Хороший Дима хлопець, хороший.
У Слави пахне. У,
Не, не, не.
всі хороші.
у Слави, цей запах оцього Славіного.
Да, Серега?
Славік, да.
Не, ну правильно, так и надо. Все правильно.
Да.
Я дома, блин, как раз перед тим, що Дімка попив кофе. І вже тут дві чашки, блин.
Чуєш, так ти кажеш, волна була риб на ло...
Та і я вже теж напився аж. Живіт.
Що-що?
як на морі волна була, да?
Та страшне в лодку, блин, ми вилізли, у мене всі штани мокрі.
А ви що, на Поплавкову?
На яку? На спінінг.
А, ну там уже просто щоб вас щоб не это, не перевернуло хвилями, <laughs> а так нормально.
Ну да. Да. Так ми і то заховалися там за камиші, там нормально, тихенько було, ну як волна ряб.
Ага.
А як переїжджать, блин, сюди, а там аж пена, блин, фігарила. І навкосу, блин, метрів шістсот аж виїхали.
Угу. Ну наловили, да?
Та що ми там наловили? Ну?
Ну хоч щось піймали.
Шість окунів Ліля впіймала, і все.
А. Випустили?
Ні.
А, фік їм, да?
Он посолив.
Все вже їсти будемо, да?
Вже така, это, як, його, ну, як миска, чи як така вже повна.
Угу. Угу.
Там у мене є отакі сібільки мелкі, я вже сухі, кажуть.
То хорошо. Пиво будем пить, слава.
Та пиво по-любому, тільки ось на суп зразу будемо.
А ти не хотів їм води ставити, вони он від поїлки не відходять.
Я если, я если...
Ну да. Так то ж мінералка, я кажу, то вони п'ють.
А.
А мені дітвора привезла пиво, я вже трошки більше неділі оце вже не п'ю.
Вони ж тут морську не п'ють. Ні.
Да?
Як же вони, яке то пиво прислали їм, таке...
Із Норвегії?
Ні-ні-ні-ні-ні. Із Западної України, як воно названня таке?
А.
В магазинах такого немає.
Ну, наше українське наше, да?
Холодильник є. Да. Ну, зять такий розбирається, каже, мені понравилось, що тобі.
М.
Так що оставлю тобі. Это. Там пару бутилок, ну, коли там до тебе проїдемо, нехай в холодильнику стоять.
Ну, вип'ємо банки дві-три. Ну, що.
<laughs> Да.
Воно не в банках, у стеклянних бутилках.
А, а у мене випили, кстати, теж непогано оце розлимо.